Що, починаємо? Чудово. Добрий день, шановні колеги. Ми знаходимося в Київській області на величезній виставці. Сьогодні у нас другий день. Компанія Mzuri вже понад 10 років на ринку України. Всі, мабуть, знають про нашу техніку та про технологію. Багато хто бачив. А сьогодні ми тут представляємо і презентуємо посівний комплекс, який працює з буряком. Це нова система, яку ми знову-таки вирішили, розширили собі лінійку культур, яких ми обробляємо по технології Pro-Till. Тому ми показали і зробили вже демонстраційні посіви буряка. Ми зробили демонстраційні посіви кукурузи, соняшника даним агрегатом. Чекаємо ще ріпак. Тому ми представляємо посівний комплекс 3TB, який з міжряддям на 45. Тому ми вже можемо закрити таку культуру, як буряк, кукуруза, соняшник і ріпак даним агрегатом. В даному випадку тут є висіваючі апарати вже третьої генерації, пневматична система, така, яка стріляє насінням. Завдяки цьому ми добилися ідеальній точності в розкладці і, будемо казати так, наша технологія внесення обробіток, внесення добрив і посів, ідеальний точний посів, і ми маємо гарні всходи, рівномірні всходи будь-якої культури. Тому зверніть увагу, що компанія Mzuri динамічно йде попереду багатьох, технологія майбутнього і вирішення всіх проблем, які є сьогодні в сільському господарстві. Це саме основне зменшення собівартості продукції. Що таке? Ми використовуємо не 60 літрів на посів, на обробіток і на посів, а всього-навсього до 15-16 літрів на 1 гектар. Це дуже шалена кількість грошей, яку ми економимо на початку нашого посівного сезону. Тому звертайте увагу, тому що економіка – це найважливіша складова, яку потрібно чітко контролювати і зменшувати. Тому будьте з нами, компанія Mzuri і я, Олександр Ярошенко, дамо вам всі необхідні рекомендації, покажемо, продемонструємо у вас на полі і будемо з вами завжди.